Один у мирному житті працював на СТО, інший був будівельником. Сьогодні у Луцьку попрощалися з військовими Вадимом Войтовичем та Олександром Маєвським. Обидва лучанина загинули під час виконання бойового завдання. Відспівали героїв у кафедральному соборі Святої Трійці.
Лучанин Вадим Войтович у мирному житті працював на СТО. Чоловік мріяв мати власну автомайстерню. Знайомі кажуть, Вадим мав золоті руки і нікому не відмовляв у допомозі.
Душі нема де подіти. Така людина хороша. Він ладив машини, ремонтував всім. Нікому не відмовляв, навіть велосипед хтось попросить. Він дуже хороший.
Знаю його особисто, хороша людина, приємна людина, не ховався. На ринку старому дали повістку, він не служив в армії, був на навчаннях 2 місяці і відразу туди в Луганськ на гарячу точку.
Шестирічний Денис просить, аби мама не плакала. Пані Юлія сьогодні ховає чоловіка. Разом з Вадимом Войтовичем вони мають двох синів – Влада і Дениса. Влад ходить до школи. Молодший Денис цьогоріч іде до першого класу.
Він в мене був найкращий чоловік в світі, добрий. Помагав, цінив мене, підтримував. Зараз став героєм. Я маю бути сильною, бо я жінка героя.
У нас разом двоє діток, а в мене моїх три сина. У мене старший син теж військовий, в 14-й бригаді, сьогодні його відпустили. Він приїхав, пустили його, щоб мене підтримав. У мене є опора, во мій син. Підійди сюди, Владик. Середній, а старший зараз приїде.
Вадим Войтович став служити із лютого цього року. У війську він був гранатометником. Загинув 19 червня у районі населеного пункту Діброва Луганської області під час виконання бойового завдання. Йому було лише 42.
Він був на передовій 6 днів чи 7, і на восьмий день йому сказали йти штурмом, і він загинув. Він в мене достойно загинув як захисник. Не дай Бог комусь таке пережити. Саме гірше, коли ти на саме більше любиш, і Бог забирає від тебе.
Загиблий лучанин Олександр Маєвський у мирному житті був будівельником. Був неодружений. Однокласники пригадують, що серед усього іншого у школі чоловік захоплювався футболом.
Дуже добра людина, завжди відгукнеться на допомогу. Та що можна сказати? Позитивні речі тільки в сьомій школі.
Так, він футболіст був і це саме безкорисна людина, яку я знав. Ну, я його знав з 4 років і найкращий друг був.
Олександр Маєвський 1985 року народження. До війська його мобілізували. В армії він був на посаді сапера. Його життя обірвалося 21 червня у районі населеного пункту Вільшанка Харківської області. Там він виконував бойове завдання.
Немає нічого дорожче, ніж життя людини. І наші герої віддають це життя заради того, щоб дітки в нашій громаді ходили в школи, в садочки, люди ходили на роботи і відносно мирне життя продовжувалось. Тому кожен з нас, будучи тут, в тилу, має зробити максимум того, що від нас залежить, для того, щоб наша перемога наступила якомога швидше.
Ціна майбутньої перемоги дуже велика. Гине цвіт нації. Лучани Вадим Войтович та Олександр Маєвський знайшли свій останній спочинок на міському кладовищі у селі Гаразджа. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.